Вітаю всіх добрих глядачів каналу, мене звати Інна. Сьогодні знову страва з кабачків. Але це вже буде не консервація. Сьогодні я готую дуже смачні млинці з кабачків. Кабачки, яйця, борошно, кріп. Так, давайте по порядку. Якщо ви ще не готували, приєднуйтесь. Якщо ви любите кабачки, готуйте разом зі мною. Кабачки для такої страви вибираю молодесенькі. Мию, шкірку не знімаю. Якщо нема дуже молоденьких кабачків, можна взяти і зрілі кабачки. Але тоді знімаємо шкірку і так само зрізаємо всю серцевину, де є зернини насіння. Кабачки нам потрібно натерти. І натираємо не на оцю тертку грубу, а на дрібну тертку. От. Дивіться, які молоденькі гарні кабачки. Натираю разом з шкіркою. Шкірка молоденька. Я повторююся, тому що це справді дуже важливо. Якщо шкірка буде тверда, наші млинці будуть несмачні. А ще чому саме краще підходять молоденькі кабачки? Тому що вони мають дуже багато соку, а сік нам оцей потрібний. Ми його не будемо стіджувати і м'якоть відтискати не будемо. Чесничок натираємо на ту саму тертку. Сама по собі м'якоть кабачків не має гарного вираженого смаку, тому додаємо смак. Додаємо смак чесничком, а ще зеленим кропом. Кріп чудово поєднується з кабачками. Забираю тоненькі листочки, стебла всі відкидаю. Замість кропу можна дати зелену цибульку. Так, далі. Яйця і борошно.
Сіль, чорний мелений перець. Перцю даю небагато. Порція в мене велика. А якщо готувати вперше на пробу, то беремо один молоденький кабачок, один-два кабачки, вага приблизно 500 грам. Даємо зо 2-3 яйця. Я яєць даю завжди більше, у нас кури дуже гарно несуться. Підсолюємо, це приблизно половинка чайної ложки солі і неповна склянка борошна, 130-140 грам. Так, тісто у нас готове, ось таке гарне тісто. Тісто як для млинців. Лише основа тут не молоко, а основа кабачки і кабачковий сік. Смажимо. Так, пательню беремо невеличку. Або якщо велику, то тоді будемо жарити і оладки. Але я все-таки хочу приготувати млинці. Пательня вже прогріта. Сюди олії, не дуже багато. І тепер наливаю тісто. Перший млинець завжди пробний. Наскільки гарно тісто тримається на пательні, чи воно не підгорає. От. Так, як бачимо, все добре. Дивіться, ось так, гарно зійшло з пательні. Можна смажити всі інші млинці. Ну і, звичайно, перший млинець завжди є на пробу. От, куштуємо, щоб знати, чи тут всього достатньо, чи тут добре солі. До речі, як гарно пахне чесничок, кріпець, кріп молодий. Дорогі мої хазяйчики, якщо ви ще не готували, спробуйте. Це справді дуже-дуже смачно.
Гляньте, як вони парують. Смачненькі, ніжні, дуже соковиті налиснички з кабачків. Тісто наливаю не дуже тонко, ну трішечки товстіше, ніж на звичайний млинець. Саме тому робимо перший або навіть і другий млинець пробний, щоб знати, як у нас буде тут все просмажуватися. Погодьтеся, що з кабачків можна приготувати дуже багато страв. І всі вони смачні і ніжні, хоча сам по собі кабачок такого вираженого смаку немає, як я вже казала. От. Додаємо до нього чи помідорки, чи сир. До речі, оці млинці, вони просто дуже смачні самі, без нічого. От просто беремо млинець, розриваємо навпіл і їмо, він дуже-дуже смачний.
Він буде смачний, якщо до нього додати сметанки із зеленою цибулькою. Можна цей млинець змастити тоненьким шаром сиру, м'якого сиру і зверху викласти. Так, зараз перекину. О, гляньте, перекидається гарно, все добре. Тоненьким шаром м'якого сиру нарізати помідорки кусочками, скибочками. Це також буде, ну тут фантазія, я кажу, тому що справді налиснички дуже смачні. Тому спробуйте, готуйте. Я впевнена, що багато хто з вас вже готував такі млинці. Глядачам, хто сьогодні вперше дивиться такий рецепт, я щиро бажаю смачного. Так, тісто налили, ложкою розрівняли і обсмажуємо з обох боків. Як бачите, все дуже просто. До речі, тут у мене сьогодні подвійна порція. Я готувала з кілограма кабачків. От. Тому що вони дуже смачні не лише поки вони гарячі, вони ще й холодними добре смакують. Так, все. Останній налисничок, останній млинець забираю з пательні. Гляньте, яка смакота. Готовий кабачковий торт. От. Ну як готовий? Млинці є, лише ще смачненька начинка, або майонез, або крем сирковий, от, або сметана, помідорки, цибулька. Гляньте, яка смакота. Налиснички дуже ніжні, їх можна легенько скрутити рулетиком. Так, добре. Шановні мої глядачі, готуйте, готуйте на здоров'ячко, і хай вам гарно все смакує.